Муніципальному естрадно-духовому оркестру виповнюється двадцять років. Офіційно він був створений у дві тисячі першому році. До цього часу колектив мав статус самодіяльного. Духовий оркестр Палацу культури єдиний у Харківській області. Репертуар оркестру різноманітний і постійно оновлюється. На даний момент у колективі працює дванадцять чоловік.
Прийшов з армії в дев'яносто четвертому, вісімдесят четвертому году. А у нас Лозова невелика. Всі музиканти друг друга знаємо. А тубістів пошти тоді не було. Ну, мене пригласили, Маніка. Багато тут три тубіста було. Ну, один в армії, другий пішов на великі гроші. А ми потихеньку працюємо. На тубіст я самоучка, я ніде не вчився. В Катеринівці я ще в школі в четвертому класі в сімдесят четвертому році духовий оркестр був, кружок. Як пригласили, так і залишилися. Да.
Когда я пошла в училище культуры э, на первом курсе, э, меня пригласили работать в муниципальный духовой оркестр. На тот момент руководил оркестром мой дядя Маник Виктор Николаевич. Э, Здесь был очень приятный коллектив, э, все дружелюбные, э, с хорошим настроением. Произведения были супер, душа пела, играла, и хотелось сюда ходить и м, говорить другим людям, чтобы приходили, нас слушали на мероприятиях и приходили работать в наш коллектив.
Давай.
Однажды на день рождения э, меня заметили, э, там отдыхали э, люди, которые здесь работают, и пригласили меня гитаристом в коллектив. Я с удовольствием пришел, до сих пор работаю. Все хорошие ребята, веселые, дружелюбные. Очень приятно с ними работать.
Оркестр виступає на всіх заходах міста, району та області. У літній час з метою популяризації духової музики як окремого виду мистецтва оркестр працює у парках та зонах відпочинку. На практику до оркестру приходять студенти Лозівського фахового вищого коледжу мистецтв. Керівник муніципального естрадно-духового оркестру Свириденко Наталія запрошує всіх бажаючих на ювілейний концерт.
Дорогі лозівчани, ми запрошуємо вас на наш ювілейний концерт, який відбудеться двадцять дев'ятого травня о шістнадцятій годині.